Так, повертаємо на ринок. Ну і поросята заговорили. Місце нам уже тримають, мали би тримати. Людей трохи є, е, це вже радує. Такий базар сільськогосподарський.
Вона
тисяча двісті, а він... А він е, тисяча п'ятсот. Ну він потужніший набагато від неї.
Але то і різниця велика.
Так, а ти купуєш пацієнта чи ні? тисяча двісті, тисяча п'ятсот. Береш, ні? Що спустимо? А. Ну що? Ну що? А? Ну що, чий ти буде, а? Такий файний, чий? Чий ти такий? Може би я тебе забрав? Забрав на канал сільськогосподарський. Так. У мене там є таких два. Тебе третій був. Кажуть, що у чорних сало чорне, але про це нікому. Друзі, всім привіт! Канал Сільськогосподарський вас вітає. Я ведучий Микола і радий бачити вас на нашому каналі. друге березня, уже весна на календарі, субота. Їдемо сьогодні, друзі, на базар. Заїхали спеціально на нашу домашню міні-свиноферму в'єтнамців і, ну, білих. Ну, хто слідить за нашим каналом, той знає, що білих ми малих не маємо. Хотіли поїхати сьогодні на базар і заодно щось познімати, щось познімати, ну і своїх взяли малих. Взяли одну маленьку льошку і пацючка, ну, це з менших, типа до одного місяця. Це місяць, місяць і п'ять днів їм там десь. І взяли більшого пацюшка і теж льошку. Станемо там, де продають білих, подивимося, яка реакція людей, тому що я цих чорних в'єтнамських ніколи не видів на базарах. І в загальному подивимося, як люди будуть, як люди будуть поводитись, тобто, ну, будуть питати, не будуть питати, е, хтось буде брати, не брати. Ну, то все, як є, так покажемо. Тому зараз біжимо, друзі, покажу, кого я взяв в машину, і будемо відправлятись на базар, тому що вже й час піджимає, трошки сьогодні запізно, пізненько встав, так що якось так погнали. Ось це наші менші, ці місяці, не хочу відкривати їх. Коричневий кабанчик, а це льошка з плямами. Ну, на, на базарі зараз все покажемо більш детальніше. І біжимо в багажнику. І в багажнику у нас є ось такі, ну тут уже більші, свинка з пасючком. Ось вони там. А ну, зараз цей. Зараз я їх витягну туди. Будемо щось.
Я ціни буду, почекай.
Ні, та я та ми.
Та я зараз заберу нашу, де ти, якщо то, то я заберу.
Та і так паненки відтяг.
На, а ці великі Ванька. А ці великі не береш.
Сіно люблять.
Ну, маю зараз у даний час намелено ячмінь і, і пшениці.
Бомба. Зразу сухе, зразу їде сухе.
І що, і, ну і що, і не давати їм ніякої ні моркви, ні.
Я хоч ні, та то плюс.
Ви не даєте?
Я не даю, бо в мене їх багато. Можете подивитися, там є.
А ці по скільки такі чорні?
То одно тисяча двісті вона, а цей більший то тисяча п'ятсот.
Бо їй, їй десь...
тисяча двісті чи дві тисячі двісті?
Ні, але це в'єтнамці, ви розуміли. Вони ростуть до ста кілограм. І та, це, ну, ну все, зразу, коло Льохи у дві неділі, коло Льохи почали їсти зразу сухе.
Дивіться, які пані, беріть. Я відвезу.
Вижу, пане, вижу, що файні.
Хочете подивіться ближче? Та це теж, типу, ці.
Тоже, тоже ко- ла- кольорові.
Це, це все, вони міняються. Оцей полосатий, він потім стане отакий от, сивий. Оця теж була полосата.
Це пацючок чи ні?
Це пацюк.
Що тут є? Що тут є? Свині є.
Свиня, це в'єтнамський.
Чому?
Ну, кажу, ви можете не переживати, якщо... Це в'єтнамський, щоб ви знали собі. Бо це тисяча п'ятсот цей пацюк, а Льошка тисяча двісті. Вони до ста кілограм ростуть. Це, це перший раз я виїхав, бо займаюся ними, але на базарі ніколи не був. І навіть самому цікаво, як люди можуть. Так, за цих дали завдаток, пішли щось вибирати і зараз заберуть. Ось цих двоє. Льошка з того боку, пацючок з цього боку. А на цих <clears throat> люди дивляться, питають. Це в'єтнамці. Це... Так, вони до, до ста кіло ростуть. Дивляться люди, питають, ну таке, базар. Ось так виглядає наш базар.
От тисячу гривень, так?
Це тисяча двісті, а це тисяча п'ятсот, це пацючок.
Ага.
Бо він більший від неї, якщо бачите.
Що можна? Та йому за
Різниця десь півмісяця точно між ними різниця, бо це не від одної мами вони, я там просто як роблю. Так, ну що, друзі, приїхав я вже, виходить, додому. Точніше на фазенду, тут де вони у нас живуть. Цих двоє малих продали, цих двоє питали люди, питали, питань немає, цікавились, досить цікаво людям. Ну, перші рази багато хто вже і знає про них, багато хто не знає. Це таке. Ну, тобто, йдемо їх зараз випускаємо, трошки про них поговоримо.
Так, ну що, приїхав я вже додому, двох тих, що більших, привіз назад, випустив до основного стада, прийняли, не забули за три години. Ось там ззаді, правда, стали такі, лякаються трохи. Ну, понятно, рано досить підняв всіх, а тепер знову привіз писки. Ну таке, а що хочеться поговорити про базар. Ну, таке, друзі, скажімо, всі білі, на базарі всі свині білі. Ну, типу, як білі, відносно, там з плямами, але, типу, таких в'єтнамських ніхто не продавав. Ну, ті люди так, скажімо, цікавились, цікавились, но, понятне діло, що то не біла свиня. Багато хто, чесно сказати, і володіє вже інформацією на рахунок таких свиней. Ну, це таке діло. Дехто підходив і взагалі казав, що та ні, та ці в'єтнамські я ніколи не тримав і тримати не буду. Це, це взагалі, це щось з чимось. Ну, хочеться сказати тільки від себе. Я тримаю і білих, і в'єтнамських. І скажу від себе так, е, нічого поганого в цих свинях теж немає, тому що з'їдають в три рази менше, як біле. Ну і, ясне діло, ростуть менші, ну, але клопоту менше коло них. Тобто, щоб говорити тут так зразу спонтанно, що типа, чи ці свині погані, там ще щось, ну, таке, тут уже це так, як судити трактор, який трактор кращий, чи більший, чи менший. Каж, що для чого, тако скажемо. Хтось, хтось не має змоги трима-, утримати тих більших свиней, купувати їм постійно якихось домішки, там ще щось, то тримає таких. Хтось так, хтось так. Я жалію, що поїхав сьогодні на базар, з багатьма людьми обмінялись номерами телефонів, тому що багато кому цікаво, бо перепробували ще теж білими, дехто й займався півжиття білими. Е, тепер уже немає такого здоров'я фізичного і там, скажімо так, потрібно більш дієтичніше м'ясо. Ну, тому вже переходять трошки дехто на такі. Хтось хоче попробувати для себе. Ну, таке. В загальному враження від базару позитивні. Радий, що поїхав, тому що і кажу, і багато людей, хоч і займаються вже два роки цими свиньми, і багато інформації додавалось нової. Тобто, ну, хтось то щось скаже, хтось тримає, хтось то. Ну, в загальному якось так. <laughs> Ось так став дивитися, думаю, що ти тут знімаєш. Ти таке, друзі, ну, все показую, як є. Тобто, продав, не продав, за скільки продаю, покидав у O L X, Фейсбуки, е, на базар повіз трохи, тобто роблю, ну, так скажемо, рекламу сам собі, тому що, а як їх продавати? Тільки так, хтось малими бере, хтось вже за-, заріжу там, заріжу салом, м'ясом, е, забере щось для себе. Тобто проблем з свинями немає, тому що, скажімо так, це не вівця, що там тільки певні люди, певні класи будуть їсти баранину. За свинину можна не переживати, тому що, скажімо так, Як не малою, то середньою, як не середньою, то великою вона точно в щось піде. Навіть і в фарші, в паштети, ну, в тушонки воно все рівно піде. Цим нема що переживати. Тому якось так. Ось так ззаду гуляють. Ну, це так гуляють, я їх випустив, поки тут відео знімаю. Е, коли прибираємо, випускаємо їх. Вони тут не знаходяться постійно, тому що, як би не було, повалили все, виходить. І... Так що, друзі, якось так. Я з вами поділився. Е, будемо старатися більше уділяти цьому часу, будемо на якісь базари виїжджати, показувати все. Вам бажаю всього найкращого. До наступних зустрічей. Пока-пока.